Вітаю! Сьогодні ми розберемо з вами, як можна з бистро, дуже бистро видалити фон з фото. Наприклад, ви чому можете? Ви можете своє фото видаляти, можливо, у вас є інтернет-магазин якийсь, а можливо, ви хочете заробити грошей. Гроші на те, щоб видаляти фон. Є дуже багато інтернет-сайтів, таких як там Fiverr, Upwork та інші, де ви можете знайти для себе клієнтів, які хочуть, щоб ви їм за гроші, можливо, великі, можливо, дуже великі, можливо, огромезні, ви видалите їм фон. І для цього вам потрібно зайти на отакий сайт. Пишемо ремове. Ось сайт. Отакий сайт, де можливо за один клик, клік загрузити фото, завантажити. Так? Отут я завантажував. Це не цікаво, давайте інше завантажимо. Наприклад, ось є фото. Так, оп, і завантажилось фото. І бачите, і зразу фон видалився. Можемо редактувати. І тут ви можете щось стереть або щось добавити. Бачите, отак раз. І кусочок добавився. Або раз. І його ж ми видалили. Також ви нажимаєте, натискаєте скачать, і все. Сохраняєте зображення. І все. Ось і весь секрет, як можливо видалити фон. І тут фон можливо видалити який хочеш. От, наприклад, є ще фото. Оп, бачите, ось тут не довидалили. Йдемо сюди. Ось так, ось так. Видалити, отут уміншаємо кість. Чекаємо. Все, дивись. Все добре. Ну тут подредагувати і все буде добре. Так що пользуйся, також підписуйся на мій канал. Та буде в тебе дуже багато бабок. Я думаю, так. Якщо ти будеш робити все, як тобі треба робити. Побачимося в наступному відео.